Добрий день! Дуже радий презентувати вам оновлення по чат-ботам і поп-апам. Зараз я вам продемонструю, в адмінці з'явилась можливість подивитись, як буде виглядати ваш чат-бот. Це повністю зроблено вже на новому коді. Тепер повністю весь GoodPromo працює на новому швидкому оновленому коді. До цього лендінг і блог в сайт працювали на цьому швидкому оновленому коді. Зараз уже чат-бот і поп-ап версії. Тут ви можете натиснути на цю іконку і подивитись демо, як буде виглядати ваш чат-бот. Тобто можемо його проклікати, подивитись, як він виглядає. На вашому сайті він буде ще й автоматично назначати якби висоту. Тут у нього фіксована висота, а на вашому сайті він буде підлаштовуватись під розмір контенту. А також все продумано, не більше, ніж там певна висота і так далі. Також зробили можливість подивитись, як буде виглядати ваш лендінг, якщо ви зробили лендінг в GoodPromo в мобільній версії. Тут все це наглядно видно. Стало зручно це також подивитись. Новий код додається всього-навсього дві строчки, одна з них в head, друга в body. Ми зробили можливість вибирати ширину вашого чат-бота. Дивіться, для цього ми переходимо на вкладочку чат-бот, і ми можемо навіть в адмінці вже тут подивитись, який варіант нам більше підходить. Можна вибрати від M до ікс ікс ель. В залежності від того, який у вас контент, ви можете подивитись, що для вас краще підійде. Також вибирається, де ми хочемо на нашому сайті відобразити чи зліва, чи справа кнопку відкриття чат-бота і сам чат-бот відповідно. Є можливість показати фото на кнопці відкриття вашого чат-бота. Активний статус – це от як, як приблизно тут ми бачимо, тільки це буде в кнопці на вашому сайті. Ось на цю сторінку ми з вами ще зайдемо. Я наглядно тут покажу. Бачите, зліва у нас кнопка на поп-ап, а справа на чат-бот. По поп-апу так само можна, як ви тільки що побачили, таку саму кнопку додати. Це фіксована кнопка, яка буде постійно в нижньому куті або лівому, або правому знаходитись. А також можна вставити поп-ап у свою кнопку. Мається на увазі або в свій текст, як, наприклад, тут ви бачите, от є лінк поп-ап, поп-ап два, поп-ап три. Тобто можна в свій лінк вставити або в свою кнопку, або в своє зображення, в свій банер. Ви це також можете зробити. Все оптимізовано під SEO. Ми це продумали, сто відсотків зберігається ваш Google PageSpeed, показник швидкості завантаження вашої сторінки. Зараз я це вам все продемонструю. Також є інструкція, ви можете подивитись тут наглядно. В принципі, нічого складного, просто по, по кожному варіанту тут розписано, куди ми додаємо в ейч ті ем ель, як це приблизно буде у вас виглядати. От по чат-боту, бачите?
Ось по фіксованій кнопці поп-апа так само тут хоп, і от як буде виглядати. Тобто нічого складного, тут просто по кожному кейсу наглядно це продемонстровано. І важливий момент, якщо ви хочете декілька варіантів діалога додати на свій сайт, наприклад, чат-бот плюс там блок в сайт, ну навряд чи, а, ну або поп-ап, да, поп-ап в лінку, або поп-ап на банер, або і то, і то, і то. І от тут написано, вам просто треба прибрати дубліт. Вам треба буде, щоб був у вас один лінк такий і один такий, щоб все коректно працювало, якщо ви хочете декілька варіантів додати на свій сайт. Тобто тут продемонстровано, як це треба буде видалити, якщо ви будете декілька варіантів додавати, і все, готово. Далі я вам показую показник Google PageSpeed. Дивіться, на цій сторінці тестовій додано, зараз ми з вами порахуємо, тут так, три, шість, плюс там вісім. Тут вісім айфреймів додано. І показник сторінки сто, ви бачите, сто балів на мобільному і на комп'ютері. Це значить, що наш код жодного кілобайта не навантажує на ваш сайт і не зменшує показник PageSpeed. Зараз я вам покажу, за рахунок чого це зроблено. І що бачить Google, коли він завантажив вашу сторінку, ваш сайт? Він не бачить ці чат-боти, ці поп-апи. Він бачить тільки коротенький код, який нічого не важить. Це ось приклад, наприклад. Це блок в сайт, це блок в сайт, це також третій блок в сайт, це кнопка на поп-ап ліва, це права кнопка. А тепер дивіться магія, скажімо так. Коли ми робимо перший рух мишкою по екрану, або це буде тач-подія, тобто торкання на мобільному або планшет-пристрої, зразу буде підвантаження цих айфреймів. Дивіться, зараз ось тут запрацюють е, нові коди. Оп, ось вони підвантажились. Тобто тільки після того, як е, був зроблений рух мишкою. І коли ми будемо вже відкривати наш поп-ап або чат-бот, або поп-ап тут в лінку, або спустимось до наших блоків сайт знизу, вони вже будуть прогружені. В цьому і зроблена оця магія, яка безпечна повністю для вашого сайту. І коли ми відкриваємо чат-бот, поп-ап версію, воно все вже буде прогружено на момент відкриття вашим клієнтам. Тобто і все зроблено так, що все працює швидко, переходи між екранами, все підвантажено, тобто вже зображення не завантажується в момент, коли відкривається цей чат-бот, воно вже підгружено. Все продумано, такі ефекти переходу. Під кожен варіант продумані деталі. Тобто в чат-боті ви бачите, що тут кнопочка, вона завжди е, зверху, якщо це кнопка якби далі, от така. По попапу так само. Під всі розміри екрану, зараз я вам покажу, все продумано. Ось, наприклад, по попапу. Тобто на всіх розмірах екрану А їх тут е, декілька, скажімо так, варіантів. Тобто це і мобільний, і планшет, і П К, і під П К там декілька варіацій е, зроблено. Тобто все виглядає презентабельно. Ось подивимось е, на блок в сайт, наприклад, ось він також коректно, приємно, презентабельно показує інформацію. І чат-бот. Тобто в такому розмірі він так виглядає, коли це у нас планшет-версія так, все продумано до деталей.